Всім привіт! Хочу показати вам, як я поливаю і підживлюю одночасно свій виноград. Тобто це виноград в мене росте в теплиці, теплиця весняна, п'ятдесят метрів довжина і ширина приблизно, да, тридцять, тобто десь п'ятнадцять соток в мене. Зараз десь тижня два, мабуть, назад ми розкидали сипець. Він був дуже сухий. От як бачите, бачите, сухий-сухий. Вот. І треба було його чимось розмочити. Можна було кидати шланг, і щоб вода текла і розмочувала його потрошечки. Ну, це дуже довго, бо ходити переставляти немає часу. Тому включили оцей і Golden Spray, і він зараз в мене поливає рядок. Тобто чотири-п'ять годин і будемо перевіряти, що воно промочило. Тобто беремо арматурку, вставляємо в землю, достаємо. Тобто дивіться, десять, двадцять, тридцять, сорок, десь сорок п'ять сантиметрів ми вже його промочили. Та плюс промочили наш сипець. Полоса приблизно сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Я думаю, вона донизу ще буде більше. Тобто отакий ми зробили полив з підживою. Так що підживлюйте, бо саме зараз треба це робити. Все, всім дякую.